Пишемо ток-шоу, добре? Добрий день, дорогі глядачі, в ефірі KidsWill T V. І сьогодні у нас в гостях Уляна. І ми з Уляною сьогодні дізнаємося, чи бувають чари не лише у казках. Отже, Уляна, розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам, хто такі чарівники? Як ви вважаєте?
Чарівники – це той, хто е, дуже багато е, чого чарує.
А чи завжди чарівники роблять добрі вчинки, Уляна?
Якщо вони добрі, то вони, звісно, добрі ч- роблять. Все добре роблять вони. А якщо вони погані, то вони все погане роблять.
Як ви думаєте, де можна більше інформації дізнатися про чарівників, Уляночка?
Е, В казках, в- в книжках, фільмах можна, е, в мультфільмах.
А які фільми та казки про чарівників ви знаєте?
Е, Я знаю мультик е, про, про снігову королеву. М, е,
Про Вінкс.
Про Він...
Знаєте такий мультик?
Да, я про Вінкс ще знаю мультик.
А який вам більше подобається? Про Снігову королеву чи про Вінкс?
Про снігову королеву.
Зрозуміло. Як ви вважаєте, Уляно, чи можливо, що чарівники є серед людей у нашому світі?
Я вважаю, що є якісь добрі чарівники. Ну, якісь, я не знаю, які в якомусь, е, в якихось лісах живуть, або в якихось городах, або за горами.
Уляно, а хто із ваших знайомих міг би опинитися таємним чарівником?
Е, мамин і папин друг, е, це Месі папа, ну, моєї собачки папа, ну, взагалі він не папа, а раніше був хазяїном, ми просто в нього взяли Месі. Він один раз у мене щось забрав його, так зробив, що його не було, а потім знову вернув. І, і моя мама сказала, що, е, що, е, що він чарівник, що він багато їсть, і він своїм чарівним животом оце, чи- оце все чарівне робить.
Чарівне робить своїм животом.
Так.
Уляно, розкажіть нашим телеглядачам, чи любите ви мріяти?
Так, люблю.
А про що ви зазвичай мрієте?
Я, щоб стати якоюсь феєю або сніговою королевою.
Феєю? А якби ви стали феєю, які б дива та чарівні речі ви б робили, Уляно?
Я б е, е, коника, який літає, змогла б зробити. Я б чисту природу, квіток, щоб багато було, небо, сонце, е, тр- траву. Ну і все, я думаю.
Що ж, дякую вам, Уляна, за такі цікаві та щирі відповіді. Ми з нашими телеглядачами дуже вам вдячні. З вами були Уляна та Євген на KidsWill T V. До нових зустрічей!